Відео для неслухняних дітей, дорослих. Якщо до вас приїхала мама, бабушка, обов'язково, обов'язково погоджуйтесь на те, щоб вам приготували щось смачненьке домашненьке. Наприклад, борщичок. Я тільки за. Я тільки подякую, поцілую, обійму, скажу: "Мама, дякую тобі за цей смачний борщ. Дякую тобі за те, що ти в мене є, за те, що ти мені приготувала цю смачну їжу. Я тебе дуже люблю". І так ви обов'язково дякуйте, піднімайте цінність своїх батьків і справді цінуйте, цінуйте того, що не завжди так буде, на жаль. В цю хвилину, в цей момент подзвоніть до мами, бабусі, тата. Подякуйте за те, що вони є, за те, що вони у вас такі класні, за те, що вони вас люблять. І знаєте, життя дуже швидко проходить. Реально. Просто дякуйте, любіть, цінуйте.